Хтось писав, чого втік із е, України, коли повернувся сюди, кажуть, чого втік з Англії. Так я не розумію, откуда куди втік. Просто поїхав подивитися, як живуть люди. Я був у цьому, у Венеції, три чоловіки до мене підійшли і сфотографувалися і каже, ми за вами спостерігаємо. А коли був у Римі, так е, м, парень один був, і він по-українськи, але ми були возле фонтанів там таких ночі, і там така куча людей, що не можна сфоткатися. Він здоровий такий, і це. І я чую, він українець, я йому кажу, а давайте ви, кажу, нас сфоткаєте, а я вас. Вони, ну, були парою. І ми, е, коротше, з ним розговорилися, ну, сфоткалися і це, а він каже, а я із цього, з Прилук. Я кажу, а я з Басані. Він каже, та я за вами спостерігаю. <laughs> Скільки в мене друзів залишилося і знайомих, е, що зараз спокійно можна їхати у Норвегію. Як на північ країни Норвегії, так і на південь. Ну, з якими ми були у Будьо три місяці, у цьому, ну, у Мутаку. Е, І потім усі роз'їхались по всій Норвегії.